Лиходій не спить, як нам його спинить, поки не забере усе поживне вмить. Та через безліч літ ми віднайшли той плід, що сім учених захистили попри гнів. Надію збережи, від страху не біжи, бо твої друзі поруч, точно знаєш ти. Знайдемо нутрі сили, ми поміж тих світів, пригоди починаєм, ну ж бо стережись, чуєш, як по долинах світів летим на крилах вітів, вовки зграя, бо з нами нутрі сила.
Нутрі пригоди. Бобові на повних парах.
А наша наступна зупинка – Червоне королівство.
Дякуючи вам, ми приєднаємо бобові до інших продуктів.
Так, всі бобові. Тому що індіанці та ковбої нарешті уклали мир.
Давай швидше, Бене. А я займусь вугіллям.
Я думаю, гуги теж хочуть допомогти.
Ти впевнений, що ніхто не бачив, як ти заходив?
Отак. Наразі нам треба дочекатися моменту, щоб вистрибнути з потягу зі скарбами.
І позбудемося тієї вартової коричневої надокучливих дітей назавжди.
Ми зможемо, Бетті. Ми вдвох разом і багаті.
Я хочу знати, що сталося. Чому цей світлодіод мигоче? Я ж знищив всі боби.
Бос, має бути пояснення. Сідаємо в поїзд і поїхали назад до Коричневого королівства.
І пережити ще раз муки тієї подорожі? Ні за що.
Я знаю набагато швидший і легший спосіб потрапити туди.
<laughs> Будь-що, крім польоту. Я боюсь висоти. У мене запаморочення.
Тихо, Ноус, ходімо зі мною. Давай поговоримо про це в більш зручному місці. Хм.
Пане інженере, що сталося з тим мостом?
А! Міст зруйновано. Нам потрібно гальмувати. Негайно. Ми не встигнемо, ні.
Отак ми встигнемо. Хелен, матеріалізуй їжу.
Їжте їх швидко, вам потрібна сила.
Ми зараз впадемо.
Швидко! Треба перенести вагу на інший бік, щоб поїзд не впав.
Ми зараз впадемо.
Треба забиратися звідси.
Ні! Не рухайтеся, інакше поїзд впаде. Нам потрібна ваша вага.
Ми втратимо весь поїзд.
Нам потрібно більше їжі, Хелен.
Нутрісил буде недостатньо, локомотив занадто важкий.
Точно. Тео, відчепи локомотив.
Саме тоді, коли я навчився водити.
Ми втратили локомотив, але всі врятовані.
Зокрема, і бобові.
Але як ми тепер дістанемось на той бік?
Як ми потягнемо поїзд без локомотива?
Телеграф! Телеграфні лінії працюють.
Принеси мені його. Звернемося по допомогу до залізничників.
Так, але вони будуть колії, а не мости, і точно не локомотиви.
Можливо, ні. Але я думаю, що знаю, хто може нам допомогти.
Колія закінчена.
Молодець, професоре Гізмо. Тепер все готово до прийому потягу з бобовими.
Вартова коричнева надіслала телеграму, вона в біді.
Ми втратили локомотив, крапка. Місяць королівства зруйнований, крапка. Нам терміново потрібен професор Гізмо, крапка. Чи зможете ви їм допомогти?
Звичайно, можу. У мене є супервинахід якраз для цього.
Надішліть телеграму. Скажіть, що допомога вже в дорозі.
Тобі комфортно, Ноузе?
Так, бос, дуже. І оздоблення тут зі смаком. Хоча, на мою думку, кермо не дуже пасує до штор.
Ви маєте рацію, Ноузе. Кермо та важелі могли би краще підібрати.
Так, з більш вдалою гамою кольорів. Але чи можу я спитати, боси, для чого вони?
Штурвал для навігації, а важелі для запуску бомб Genex 100.
Хе-хе-хе, геніально! Хе-хе. Але навіщо вони тобі в чайній кімнаті?
Нарешті розумне питання, Ноузе. Тому що це не чайна кімната. Це транспорт, який швидко доставить тебе до королівства бобових. Ха-ха.
Кого, мене?
Я не хочу літати, я боюся висоти. <laughs>
Та летіти тобі всього мить, Ноузе. І навіть не думай повертатися, доки не з'ясуєш, що відбувається з бобами.
Допоможіть мені.
Ви впевнені, що цей ваш друг може нам допомогти?
Цілком. Професор Гізмо справжній геній.
Він вигадає щось, щоб доставити боби до королівства червоних.
До речі, ми не перевірили, чи вантаж в порядку.
Ходімо подивимось.
І Гуги теж можуть піти з нами.
Що це?
Це діти. Вони відкривають вагони. Ховайся!
Тут ніби все гаразд.
Здається, все гаразд. Ми можемо закривати вагон.
Давай, Гуга, ходімо.
Фу. Це було близько.
Ми повинні вибратися звідси, поки нас не знайшли.
Схоже, це вони.
Це професор Гізмо! Ура!
Привіт, любі друзі! Не хвилюйтеся. Я буду з хвилини на хвилину.
Він привіз локомотив, щоб тягти наші вагони, і міст, щоб замінити той, що впав.
Як класно! На його мосту вже є залізничні колії.
Я щойно це винайшов. Цей двигун неймовірної потужності, справжній залізний кінь.
Тепер нас ніщо не зупинить.
Я страшенно боюся літати. <laughs> Заберіть мене звідси. Допоможіть, допоможіть. Це діти. Вони змогли зробити ще один міст. Прискортесь, ми не можемо дозволити цим нахабам перейти міст.
Якою кнопкою буде швидше?
Може, цією?
Ой, здається, я помилився.
Ви йолопи! Ви ідіоти! Невже ніхто не знає, як керувати цією штукою?
Так набагато веселіше їздити.
Нас вдарили? Що відбувається?
На нас напали.
О, я не бачу, куди їхати.
Я виправлю це.
А ось оця кнопка – поворотник направо.
Будьте уважними, ви, ідіоти! Не втрачайте їх з поля зору. Бомби в хід!
Ми повинні це зупинити. Стріляй!
Нічого не вийде, занадто високо.
Ми втратили один із бобових вагонів.
Це могли бути ми. Треба забиратися звідси.
Беті, можливо, це наш вихід.
А? Я мав здогадатися, це той клоун Ноус. Я збираюся трохи побалакати з ним.
Тут тобі знадобиться сила та енергія.
Дякую, Хелен. А тепер пообіцяй мені, що б не сталося, ти зупиниш потяг лише тоді, коли він доїде до Червоного королівства. Найголовніше – зберегти бобові.
А ще пообіцяйте, що будете обережні.
Не хвилюйтесь за мене, я тепер справжній ковбой.
Цільтесь в цього малого нахабу!
Фу, ваші бомби так само смердять, як і ви.
Тео піднімається.
Це наш шанс. Я полізу вгору, позбудуся всіх, хто там, і повернуся за тобою.
Я буду охороняти скарб.
Тео підіймається вгору. Швидше переріжте мотузку. Ідіоти, що ви робите?
Ви знаєте, де ножниці, бос?
Ви пустоголові.
Ти правий, Ноус. Це місце переповнене пустоголовими, починаючи з тебе.
Чого ви чекаєте? Хапайте його.
Я не можу в це повірити. Це та зрадниця Бетті Бінс?
Вона йде за моїм братом.
Хай тільки спробує. Тарілка рису з горохом, і я покінчу з нею раз і назавжди. І куди це ти зібралась?
<laughs> Куди схочу. Ти не зможеш мене зловити. О! О!
Що ти там говорила?
О!
Ще один крок, і я скину бомбу, яка зупинить твій поїзд назавжди.
Цей поїзд зупиниться лише тоді, коли дійде до Червоного королівства.
Тео!
Хелен?
О, ні! Тео та Хелен зараз впадуть!
Тепер моя черга позбутися вас. А!
Хелен, бережись!
Хе загоди, зробіть щось.
Дивіться, вони забирають Тео і Хелен.
Ми маємо їх наздогнати.
Ні, Бен, ти обіцяв Тео. Ми повинні доставити бобові в Червоне королівство.
Хелен і мій брат впораються, як завжди.
Беті, не залишай мене!
Тео, ми повинні забиратися звідси.
Я бачу озеро. Стрибай зараз!
Куди подівся той безглуздий Ноуз? М?
Привіт, бос.
Га? І що це ти тут робиш? Де той Ноус?
Допоможіть! Витягніть мене звідси. <laughs>
Ноус, ти проколов мій дирижабль.
Але, бос, я дізнався те, що ви просили.
Так чого ти чекаєш? Кажи вже.
Залишилось ще трохи бобових. Діти везуть їх поїздом у Червоне Королівство.
Що? Ми повинні їхати прямо на Імперіал Експрес. Ці бобові нікуди не дінуться.
<laughs> Витягніть мене звідси. <laughs>
Я думаю, що до Червоного королівства туди. Що то за колія?
Це колія, яку побудували мої люди.
Ти впевнена? Я щось не пам'ятаю, що приїжджав тут раніше.
Все готово. Як і обіцяли, ви можете рушати.
Чудово. Рушайте на повній швидкості і зупиніться лише тоді, коли ми їх наздоженемо. Від того поїзда з гнилими бобами не залишиться і болта.
Ми зробили це! Ми врятовані!
Ми в безпеці, але загубилися. Ти хоч уявляєш, де ми?
Ні. І що найгірше, потяга не видно.
Ух, все скінчилося, мене вже починало нудити.
Тепер я абсолютно впевнений, що ми на неправильному шляху.
Це значить, що ми заблукали?
Я знаю, де ми. Ми їдемо до Грандленду.
О, я не думаю, що це наша найбільша проблема.
Мультфільм озвучено на замовлення Київського палацу дітей та юнацтва за ініціативи депутатів Київської міської ради Олександра Супруна та Леоніда Ємця. Текст читали Вікторія Білоножко, Владислава Шишкова, Денис Якименко, Артем Корнієнко, Катерина Харамарза, Єлизавета Рибакова, Даніель Заводний, Тетяна Дмитренко, Катерина Дем'янова, Каріна Остапець, Владислав Комарніцький, Наталія Яворович, Світлана Біла, Олександр Супрун, Артем Виноградний, Артем Якименко, Дмитро Делер. Переклад Яна Гаца, режисер Дмитро Делер, звукорежисер Костянтин Бакаєвич, монтаж Віталій Вінніченко.